Очищення. Очищення може бути визначено як процес, при якому видаляються шлаки, а також грубі та вульгарні елементи, і залишається чистота. Ці слова чудово підходять для наших цілей, оскільки воно є дуже ємним і в той же час ілюстративним. Уявімо собі золото, яке в природі зазвичай зустрічається з домішками і підлягає очищенню від них. Для цього неочищене золото міститься в піч і доводиться до плавлення. При цьому відбувається відділення домішок і залишається лише золото, вільне від забруднень, з якими воно спочатку було нерозривно пов'язане. Застосую цю аналогію до двох процесів очищення, внаслідок яких виходить відполірований джентльмен. Внутрішнє очищення. Очищеним джентльменом не народжуються, ним стають, піддаючись обробці, вогняній печі та кузні життя. Роки життєвих проблем та випробувань полірують та очищують чоловіка як латунну деталь. Перетворення відбувається завдяки його сміливості, виявленій у важких ситуаціях, уроками мудрого вибору та жертвам, на які він іде заради інших. Миттю за мить, рік за роком цей досвід формує з цього не тільки чоловіка з характером, а й очищеного чоловіка з оксамиту. Ми часто чинимо опір таким переживанням, оскільки асоціюємо їх з болем, болем розчарування, ломки та депресії. Коли успіх здавався неминучим і ми вже планували, як ми скористаємось його результатами, нам доводилося стикатися з гіркими розчаруваннями. Тепер ми змушені відчувати біль поломаних планів та несприятливих змін і, можливо, принизливий біль ураження. Коли ми шукаємо легкого, комфортного життя, позбавленого труднощів і обмежуємося легкими цілями, ми позбавляємо себе можливості внутрішнього очищення. З іншого боку, коли ми ставимо собі високі і благородні цілі і шукаємо в собі внутрішні резерви, необхідні для їхнього досягнення, цей процес неминуче очищує нас зсередини. Зовнішнє очищення. Зовнішнє очищення складається з гарного виховання, прекрасних манер, вічливості, уваги, вдумчивості, пристойності, відточеного володіння мовою та гарного смаку. Ці якості або вроджені, або можуть набувати тренування всіх позитивних рис витонченого джентльмена. За своєю природою чоловік грубий і неотесаний. Це схиляє його до вульгарності, гонитви за власними інтересами та неувагою до інших. Крім того, існує нескінченний, невблаганний тиск, що псує відточеність, яку ми прагнемо створити. Людина має тенденцію розслаблятися і дотримуватися своєї натури. Це позбавляє її блиску. Деякі люди дійшли висновку, що в ім'я свободи вони мають невід'ємне право говорити все, що їм заманеться, Так як для подолання зашлакованості треба докласти зусилля, це вважається небажаним. Це той вплив і те ставлення, яке необхідно подолати, щоб очиститися. До певної міри чоловіки подібні до тварин, які цінуються завдяки своїй природності та навченості. Це можна побачити на виставці коней чи собак, де виставлені добірні особини. Ми бачимо, в який чудовий стан наведено багато з цих тварин. Можна покластися на те, що чистокровні тварини поводитимуться певним чином. Завдяки своїй величній поставі та впевненості у собі вони майже здаються людьми. Добре тренований кінь породи куотер цінується в багато тисяч доларів, тоді як дикий австралійський кінь оцінюється лише у вартість його шкіри. Очищення відкриває чоловікові багато дверей та підштовхує його до успіху. Навіть погано освічений чоловік, який є очищеним джентльменом, може затьмарити чоловіка з титулами та вченими ступенями. Таких чоловіків запрошують на прогулянки з царями та на звані обіди з важливими людьми. Очищення є також головною якістю у побудові добрих відносин з усіма людьми. Для жінки це важлива частина оксамиту, яка обов'язково має бути присутня в ідеальному чоловікові. Неочищений чоловік має приховану здатність піддаватися обробці як золото або тренуванню як чистокровний кінь, щоб досягти більшої цінності. Манери. Дуже сумно, що деякі люди мають погані манери, оскільки це створює сильне негативне враження. Здається, що існує якась кореляція між високою моральністю та хорошими манерами, але очевидно, що хороші манери в жодному разі не гарантують високої моральності. Я говорю очевидно, тому що людина, яка пройшла справжнє очищення, обов'язково матиме високий стандарт моральності. Але іноді ми бачимо чоловіка з прекрасним характером, який не вміє поводитися за столом або взагалі не має добрих манер. Я знав молодого чоловіка, який розвинув у собі багато соціальних здібностей, і здавалося, що він дуже шляхетний. Він був гарно одягнений, мав акуратний зовнішній вигляд та культурно говорив, але його поведінка за столом була огидною. Здавалося, що, сідаючи за стіл, він переноситься в інший світ, де значення має лише його насичення. Він не тільки їв швидко і галасливо, а й опускав голову до тарілки для швидкого та ефективного споживання їжі, яку він пожирав у таких кількостях, що за нього ставало соромно. Ці моменти за столом здавалися настільки неприродними для нього, що нагадували синдром Джекіла Хайда. Егоїзм висувався на перший план і заступав собою благородніші риси його вигляду. При цьому створювалося дуже серйозне негативне враження, як буває завжди при прояві якогось недоліку, що впадає у вічі.
Груба мова. Набагато серйозніший недолік – вживання грубих, вульгарних та непристойних виразів. Слова, які вживає людина, видають її. Можна сказати, вішають на неї цінник. Слухаючи, як людина каже, особливо на тему, в якій є сильні емоції, можна зробити досить точний висновок про її характер. Можна передбачити, які емоції у неї виникнуть у багатьох інших ситуаціях. Наприклад, ніхто не може хулити ім'я Бога і при цьому залишатися благочестивою людиною. Ці два стани абсолютно несумісні. Відсутність благочестя – серйозна вада характеру, що вказує на неповагу не лише до Бога, а й до його творіння. Грубі висловлювання, як свідчення недостатнього словникового запасу. Вони вказують на егоїстичну байдужість до почуттів інших людей. Непристойні слова ріжуть вухо будь-кому, хто вшановує ім'я Бога. Поки ми обідали на зборах чоловічого клубу, один із чоловіків ужив нецензурне вираження під час розмови. Помітивши за столом служителя церкви, він вибачився перед ним. Чому він не вибачився перед рештою? Адже Богові поклоняються не лише священнослужителі. Я припускаю, що якби там були жінки, він вибачився б і перед ними, але чомусь він не зрозумів, що непристойні слова образливі всім, хто любить Бога. Можливо, причина у помилковому понятті про те, що чоловіки мають імунітет до грубих слів або принаймні не помічають їх. Присутність такої некультурної людини викликає у оточуючих дискомфорт, оскільки будь-якої миті може виникнути необхідність поправити її або зробити зауваження, що незручно для обох сторін. Швидше за все, він вживає такі вирази за звичкою, не усвідомлюючи, що це прикро для інших. Таку людину уникатимуть усі, для кого такі слова образливі. Такий чоловік накладає непотрібні обмеження на те, як його сприймають, створюючи собі проблеми. Будувати взаємини і так досить важко. Серед засновників свободи слова можна знайти чимало тих, хто висловлюється непристойно та нешанобливо, хоча це важко довести. Можна припустити, що таким захисникам бракує основних заповіданих Богом моральних цінностей у сексі. Їхня мова видає їх. Не маючи обмежень, вони хочуть, щоб їх гидота стала прийнятною для всіх. Вживання мови можна поділити на різні ступені прийнятності. Огидні вислови відвертого безкультур'я є крайнощами, але існують багато інших бездумних і невічливих слів, які вживаються ширшим колом людей, які відразу ж ставлять на цих людях тавро.
Те, що людина одягнена з голочки, ще не говорить, що вона вміє культурно поводитися. Необхідність поліпшення промови існує на всіх рівнях і у всіх сферах. Битва за чистоту мови ускладнюється зниженням журналістських стандартів, у яких використовується вулична мова. Є надія, що ця тенденція обернеться назад. Неймовірно, що колективна гідність продовжуватиме терпіти це. Груба поведінка. З грубими висловлюваннями тісно пов'язана груба поведінка. Думка та вираз передує дії, тому одне рідко буває без іншого. Іноді трапляються чоловіки, які виявляють зайву дружелюбність або навіть фамільярність. Вони чіпляються до людей, не даючи їм спокою, і буквально лізуть у душу. Небагатьом це сподобається. Більшість людей ставляться до такої поведінки вкрай негативно. Це ще один випадок, коли чоловік сам створює собі проблеми. Його почуття гумору та дружелюбність завдають неприємностей майже всім, тому люди намагаються його уникати. Брудний жарт. Брудний жарт, як і зіпсована їжа, завжди недоречно. Немає способу зробити його прийнятним. Прикривати брудний жарт гумором, намагаючись зробити його прийнятним, все одно, що намазувати збитими вершками запліснявілий пиріг. Якими б привабливими не здавалися збиті вершки, зіпсований пиріг під ними завжди викликає огиду. Непристойні думки входять у розум, деякі їх запам'ятовують протягом усього життя. Це одна з найнебезпечніших форм забруднення. Вульгарний анекдот – не невинна безтактність, хоча зазвичай їх розповідають не з метою когось образити, але образа залишається. Немаловажно те, що це прикро для Бога. Більшість таких анекдотів стосується сексу та людського тіла, а це те, що Бог присвятив зберігати у святості. Ідеальний чоловік, який описується в цій книзі, ніколи не став би відпускати брудні жарти. Довіра, покладена на нього як на лідера, захисника і годувальника, вимагає, щоб він був вищим за подібну поведінку. Біблія каже жінкам шанувати своїх чоловіків, але як жінка може це робити, якщо її чоловік любить розповідати непристойні анекдоти? Більшість жінок хочуть мати лідера, вони потребують прикладу і вони хотіли б виявляти до нього повагу, якби він не був зіпсований вульгарним гумором. Ми бачимо, що якщо чоловік порівнюється з ідеальним чоловіком, як ми його описуємо, він буде гідний поваги. Дипломатія та такт. Це те мистецтво, яке розвиватиме в собі шляхетний чоловік, оскільки воно подібне до цукрової глазурі на торті. Воно має своє коріння у співчутливому розумінні інших, прийнятті до уваги їх почуттів та бажанні полегшити їм життя. Воно делікатне за природою і є важливою частиною оксамиту, який ми прагнемо культивувати.
Іноді можна зустріти людину, що пишається своєю прямотою і різкістю. Це той тип людей, які вставляють абсолютно сирі та не готові до споживання коментарі. Він як кухар, який замість акуратно викласти салат на тарілку, кидає клієнту жменю гороху з пучком зелені, чекаючи, що той зловить все це і сам покладе собі на тарілку. Інгредієнти ті самі, а манери обслуговування полярно різняться. Акуратно викладений салат демонструє повагу до того, хто його їстиме. Якщо ж кидати людині їжу, це може допомогти їй вгамувати голод, але буде проявом крайньої неповаги. Нетактовна людина – це груба людина з демонстративним егоїзмом. Відсутність такту може спричинити бажання пошкодити іншому або побачити незвичайну реакцію в скрутних обставинах. Ілюстрацією цього є нестримна людина, якій не терпиться поширити сумну чи погану новину, наприклад, звістку про смерть друга. Тактовна людина ретельно обиратиме підходящий час і місце, щоб зробити зауваження або розповісти погані звістки. Зауваження – це погана звістка для багатьох людей, тому вони не хотіли б отримувати його в жодний час, хоча, можливо, відчайдушно потребують його. Єдине виправдання для того, щоб дати людям повчання чи відкрити їм якусь інформацію, це бажання допомогти їм. При цьому найважливіше виявити турботу про їхні почуття. Одне із завдань лідера – давати інструкції, і чоловік часто опиняється у цій ситуації. Він може майже щодня давати повчання своїй дружині та дітям. Члени сім'ї очікують цих настанов, але вони повинні даватися з любов'ю і турботою про вразливі та ніжні почуття. Деякі чоловіки звикли отримувати грубі інструкції, але в жінок та дітей більш чутлива душа. Це не рядові, що вислуховують накази сержанта. Самоусвідомлення маленької дитини може бути настільки ж великою, як і у дорослої. Охайний зовнішній вигляд. Очищення бере початок у самоповазі. Розповідаю історію про британського дипломата, якого призначили провінційним губернатором на маленькому острові у Західній Індії. Населення острова було дуже мале, і його контакти зі шляхетними людьми в Європі майже обірвалися. Незважаючи на те, що він обідав один, він завжди охайно одягався і акуратно розставляв посуд на столі. Він робив це з поваги до себе та тієї культури, яку він знав. Людина виявляє гарні манери і ввічливість не для того, щоб когось вразити, а тому, що вірить, що такий спосіб життя містить велику цінність. Ця думка ілюструється чоловіком, який увійшов до ліфта. Побачивши, що знаходиться у компанії жінки, він зняв капелюх. Вона, будучи захисницею феміністської філософії, саркастично сказала: «Сподіваюся, ви зробили це не тому, що я леді».
На це він відповів: «Не знаю, леді ви чи ні, я зробив це тому, що я джентльмен». Можна вважати, що зовнішність людини складається з двох частин – із неї самої та з одягу та аксесуарів, які вона носить. Знаходячись віч-навіч із собою, шляхетна людина бачить цю чистоту як невід'ємну частину себе, тобто волосся, зуби, нігті, комплекція та постава приведені в ідеальний стан. Ця турбота бере початок у самоповазі. Він цінує себе не з гордовитості та пихатості, а усвідомлюючи своє призначення та власну цінність. Тому він охайно одягається, він не сутулиться і не носить безсмачний чи смішний одяг, який робив би його посміховиськом. З іншого боку, охайний зовнішній вигляд не має відношення до витраченої суми, тому що можна витратити багато грошей, але виглядати смішно та неохайно. Чоловік – це справжній шедевр. Які шляхетні його судження, як нескінченні помисли, які виразні й чудові його форми і рухи. У дії він як ангел, на вигляд як Бог. Краса світу, взірець досконалості. Вільям Шекспір. Побачити себе таким, яким бачить Шекспір, означає припустити набагато більшу цінність, ніж це зазвичай визнається. Прекрасний діамант або рубін не зберігають у ящику, з якого стирчать цвяхи. Його кладуть у спеціально підготовлену вітрину, оббиту оксамитом з мережевим окантуванням, регульованим освітленням, щоб ніщо не відволікало від споглядання його краси. Хіба можна сказати, що чоловік менш цінний, ніж дорогоцінний камінь? Навіщо йому тоді сутулитися і уявляти себе без жодної самоповаги? Охайність одягу передбачає, щоб зовнішній вигляд був скромним та стриманим. Чоловікові слід носити чоловічий та досить консервативний одяг. Кордон між чоловічим і жіночим одягом досить сильно розмитий, головним чином зусиллями жінок, тож доводиться здогадуватися. У голлівудському чоловічому магазині проходив показ мод, де молодий чоловік представляв плащ на повну довжину, підбитий хутром. Під плащем він носив світло-рожевий костюм, пошитий у жіночому стилі. На сцені він витяг носок однієї ноги і трохи підняв підборіддя, повертаючись навколо своєї осі, щоб усі могли побачити його одяг. Його манери були до огиди жіночними. Мирська мода найчастіше не надає чоловікові чоловічого зовнішнього вигляду. Деякі заперечують це твердження, але шляхетний чоловік має виглядати по-чоловічому.
Турбота про інших. Кожен має величезну кількість можливостей виявити турботу та повагу до інших людей. Знову ж таки, ключовий момент при цьому – подолання егоїзму. У розмові ідеальний чоловік виявлятиме до інших вічливість, яку очікує по відношенню до себе. Часто деякі батьки не бажають проявити вічливість до дітей і відірвати очі від газети, коли ті ставлять їм запитання. Можливо, дитина потребує поради чи допомоги. У своєму підлеглому становищі він навряд чи може вимагати уваги і при цьому залишитися дисциплінованою дитиною. Дитині важко сприймати холодне ставлення батьків, ентузіазм стає все більш рідкісним явищем, і пригнічувати його – це все одно, що підпалювати ліси, яких у нас і так залишається все менше. Ентузіазм дає людям радість і жагу до життя, і коли хтось горить ентузіазмом, шляхетний чоловік проявить до нього повагу. Це не означає, що весь ентузіазм виправданий і що треба підтримувати щось нестерпне. Якщо ідея неправильна, треба направити ентузіазм до іншого русла. Треба зробити це позитивним шляхом, подібно до того, як слід будити міцно сплячу людину. Замість того, щоб голосно кричати «підйом», зривати з нього ковдру і витягати з ліжка, слід вибрати м'якіший і приємніший шлях пробудження. Наприклад, увімкнути музику, відкрити фіранки і дозволити сонячному світлу впасти йому на обличчя. Можливо, це не завжди практично, але є гарною ілюстрацією. Спектр гарних манер та виховання настільки широкий, що на цю тему можна написати окрему книгу, а тут ми лише поверхнево згадуємо їх. Але життєво важливо зрозуміти, що розвиток оксамитової сторони людської природи вимагає навчання соціальним навичкам, так само як і світських питань, пов'язаних із заробітком на життя. Деякі дитячі звички продовжуються у дорослому віці і стають серйозною перешкодою у житті. Одна з них – звичка вимагати особливої уваги до себе, незважаючи на те, що це створює незручності іншим. Буває, що такі випадки сягають кумедних крайнощів. В одному з випадків друзі, які приїхали з іншого міста, прийшли до будинку до сім'ї, з якою вони збиралися зустрітися поза домом, оскільки не зателефонували заздалегідь, і розташувалися у них на нічліг, попередньо спустошивши холодильник. У близьких домашніх відносинах слід поважати особисте життя людей, щоб підтримувати атмосферу любові та довіри. Це включає у собі як загальновідоме правило не входити без стуку, а й ставити недоречних чи дратівливих питань. Скільки грошей ти заробляєш, або скільки ти заплатив за це. Деяких такі питання ставлять у незручне становище. Задавати їх значить пхати носа не в свою справу. Зайва цікавість – це дитяча риса характеру, яка створюватиме проблеми, якщо не взяти її під контроль.
Матеріалізм та матеріальний достаток. Хоча слід поставити особливий акцент на обов'язки чоловіка як годувальника своєї сім'ї, і не можна вважати повноцінним чоловіком того, хто навмисно не справляється з нею, проте зайва стурбованість придбанням матеріальних благ та залежність від них демонструють нестачу характеру. Це подібно до нашої їжі, яку ми повинні споживати, щоб жити, але яку слід приймати красиво, а не лежачи на череві в кориті. Для цього навіть не обов'язково виявляти погані манери за їжею. Гурман, який піклується про свій апетит настільки, що постійно шукає нові та екзотичні шляхи його вгамування, не набагато перевершує звичайного ненажеру. Матеріалізм веде до хвастощів, оскільки матеріалістично налаштована людина, яка знаходить задоволення у задоволенні власних матеріальних бажань, а й виставляє це на показ перед іншими. Подібне занепокоєння світськими речами – це спотворення цінностей, що веде до багатьох інших проблем. Дуже цікаво провести дослідження тісного зв'язку між матеріальними та духовними речами. Вони не позбавлені взаємного зв'язку і, по суті, невіддільні один від одного. Однак без необхідного балансу ми миттєво серйозні спотворення. Розчарувавшись, деякі аскети прийняли для себе рішення повністю зректися всього матеріального і заглибитися в себе, щоб провести все життя в медитації. Вони зрікаються матеріалізму, проте неминуче є частиною його, хоча, можливо, самі цього не визнають. Деякі доходять до крайнощів, відмовляючись вбити муху або зірвати квітку, так як це губить життя, але при цьому їм необхідно чимось харчуватися. Вони вважають, що знімають із себе провину, якщо хтось зробить це за них. Матеріальні речі, що існують на землі, поміщені на неї Богом, щоб людина ними користувалася, прикладала до них свої руки, експлуатувала їх належним чином, отримувала радість і користь від їх вживання. Але матеріальне багатство не має стати самоціллю. Воно має допомагати духовності, звільняючи людей, піднімаючи їх, розширюючи їх горизонти та облагороджуючи їх. Очищення, яке обговорюється в цьому розділі, має розглядатися як ширше поняття, ніж набір манер, яким можна навчитися, прочитавши книгу про етикет. Хоча етикет і є її фундаментальною і життєво важливою частиною, зрозуміло, що прийнятною кількістю соціальних навичок можна прикрити неочищений характер. Сумнівно, такий фасад протримається недовго. Він може виявитися оманливим через дуже короткий час. Як і сталева деталь, яка має бути загартована, щоб витримувати навантаження, характер чоловіка теж повинен зазнати загартування і очищення, які стануть його частиною і будуть діяти незалежно від того, знаходиться він один або в багатолюдному колективі. Висновок.
Досягти поєднання сталі та оксамиту – непросте завдання. Її виконання обіцяє нагороди, які багато хто вважає абсолютно нереальним. Тоді як він сумнівається, що життя містить щось більше, ніж швидкоплинні проблиски справжнього щастя і задоволення, той, хто досяг розумної міри сталі та оксамиту, знає, що обіцяні нагороди є реальними. Ми знову вчимося тому, що життя нас щедро винагороджує. Не існує короткого шляху до успіху чи щастя. Порушення внутрішніх принципів неминуче приносить розчарування. Але ми вчимося тому, що якщо ми приймаємо рішення підкоритися істині, на нас чекає успіх. Оманлива філософія стверджує, що щастя досягається прагненням легкого життя. Вона вселяє людям зневажливе ставлення до праці і переконує їх уникати її. Вона вчить, що краще вибирати простий шлях. Однак з'ясовується, що у кожного неминуче виникають проблеми, і життя ніколи не буває легким. Легке життя не відповідає задуму нашого Творця, але джерело наших проблем варте певної уваги, тому що зазвичай їх можна віднести до однієї з наступних категорій. Перше. Проблеми, що виникають через власну слабкість, дурість або м'якість. Ці проблеми призводять до непотрібних труднощів, будучи природним наслідком наших навмисних дій. Зазвичай вони збивають нас з ніг і звалюють на нас ноші, які тиснуть на нас і не дають повною мірою проявитися нашому потенціалу. Проблеми, що виникають у процесі життя Божими діяннями або шляхами, які природним чином призводять чоловіка до проживання у світі, що є випробувальним майданчиком. Такі проблеми надають можливість набуття додаткової сили, якщо зустрічати їх мужньо. Це відбувається в результаті дії принципу, відповідно до якого чоловіки набувають сили, долаючи перешкоди. Бог створив наше довкілля так, щоб у ньому ми зустрічалися з опором. Третє. Проблеми, що виникають, коли ми ставимо високі цілі. Чоловік може створити свій власний опір і свій власний випробувальний майданчик, поставивши собі великі та важкі цілі. Беручи участь у важливій справі та беручи на себе велику відповідальність, він стикається з опором, проблемами, перевірками та випробуваннями, достатніми, щоб довести його гідність та очистити його характер. І ось що найважливіше. Результатом таких проблем буде більше щастя, а не горе та поразка. Рішення стати чоловіком зі сталі та оксамиту – це висока мета. Хоча при досягненні цієї благородної мети будуть часи розчарування, болю та втоми, все це обіцяє як нагороду повноцінне та насичене життя. Ми самі визначаємо собі те, яку нагороду отримаємо. Про це так промовисто сказав один поет.
Хто засумував, тому дарую посмішку. Посмішка зірок і літнього тепла. Нехай тишу порушать звуки скрипки, мелодія прозоріша за скло. Розчарованим дарую надію, а з нею можливість вірити знову. І краще нове виявляється, ніж колишнє. Нехай вірять у диво під назвою «Любов». Романтикам дарую реальність, нехай знайдуть фантазії втілення. Творцям, поетам просто геніальність, нехай пишуть щиро свої творіння. Закоханим я дарую долі взаємність, нехай будуть разом поряд завжди. Нехай на мудрість перетворюється наївність, нехай світить усім успішна зірка.